Вітаю всіх учасників, які дивляться нас у прямому ефірі. Вітаю всіх, хто будуть дивитися нас у записі. Сьогодні тема, по якій ми зібралися з вами, це штучний інтелект в освіті. Ми будемо відповідати на запитання, які виникають з цієї теми. І хто саме ми? Моє ім'я Ольга Гаранжа, я співзасновник сімейного клубу «Мрія» у місті Харкові, а також експерт з розвитку особистості. І спілкуватися сьогодні я буду з Тетяною Мартьяновою, логопедом, експертом з розвитку мовлення сімейного клубу «Мрія». Ну і, звичайно, питання, яке виникає, чому саме з логопедом про штучний інтелект? Тому що е, саме Тетяна першою застосувала штучний інтелект у своїй діяльності. У сімейному клубу «Мрія» внутрі нашої компанії існує університет. І тому вона не просто це застосувала у своїй діяльності, вона презентувала цю тему для нашої команди, навчила нас ним користуватися, надихнула на користування. І прийшов час ділитися зі всіма, хто хоче його використовувати у своїй діяльності. Тому зараз я приєдную Тетяну до нашого ефіру. Так. Іноді треба декілька разів. Ну, до речі, зараз приєднується аудиторія до нас. Так, Тетяно, я тебе запросила. А ну-ка, спробуй ти приєднатися. Я відправила. О, вау! <laughs> Тетяна, я дуже рада тебе бачити. До речі, я бачу, це перший ефір, коли я бачу людину, з якою спілкуюся. О, бо взагалі-то буває так, я добре чую, але не бачу. А, ну, давай почнемо. Чи може штучний інтелект замінити сучасного педагога, ну, вчителя, взагалі того, хто займається вихованням та освітою дітей?
Всіх вітаю. Так, дякую за запитання. Буду пояснювати. Звичайно, що штучний інтелект, він не зможе замінити вчителя. Він є дуже класним і гарним помічником, який може спростити роботу вчителя, педагога, допомогти йому підготуватись до якихось уроків чи підготувати якісь матеріали, але замінити повністю він його не зможе. Саме педагога творчого, який розвивається. Який педагог, який не хоче розвиватися, то звичайно, що уроки з штучним інтелектом дітям будуть цікавішими. Але якщо педагог розвивається і використовує всі сучасні технології, то ніколи в житті <laughs> він його не замінить. По-перше, чому він це не може зробити? Тому що коли дитина спілкується з вчителем, з педагогом, то у них є якийсь емоційний зв'язок. Штучний інтелект ніколи не зможе замінити той емоційний зв'язок, який існує між людиною і людиною. Також штучний інтелект, звичайно, він не має творчого підходу. Тобто він завжди чекає запит, який ми йому задамо, і він зробить так, як нам треба. Він сам не придумає щось за нас, тому тут також дуже така важлив, такий важливий момент, що без творчого підходу буде важко. Також це виховний аспект. Штучний інтелект, він не вихователь, не вчитель, не педагог, він не зможе допомогти дитині бути, розвиватися не тільки в навчальній сфері, а також і в виховній сфері, тобто він не зможе виховати дитину. І останнє, звичайно, це гнучкість у викладанні, тобто штучний інтелект, він не зможе підлаштуватись під якийсь момент, тому що дитина, вона жива істота, і вона може зараз їй подобається, потім через декілька секунд вона скаже: все, мені набридло це завдання, давайте щось інше. Штучний інтелект, він не, не, не вміє так підлаштовуватись, як вміє це робити вчитель. Тому я вважаю, що штучний інтелект, він не замінить вчителя, але він є дуже гарною допомогою сучасному педагогу.
Так, бо іноді вчителю приходиться штовхатися з характером, так, який демонструє учень, і підлаштуватися так, щоб повести за собою. А для цього потрібно розвивати в собі емоційний інтелект, повин, потрібно бути креативною, творчою людиною. А штучний інтелект – це все ж таки математична програма, так, для нашого розуміння. Тетяна, тоді у мене до тебе є друге таке питання. А який же ризик е, існує для тих педагогів, які не готові йти у цю тему? Так? Вони не освоюють нові технології, не освоюють штучний інтелект і вважають, що це їм не потрібно.
Угу.
Ну, перше, звичайно, це втрата конкурентоспроможності. Тобто е, вчителя, які не розвиваються в цій сфері, дітям, по-перше, буде нудно з такими викладачами, тому що зараз інколи приходиш на урок і розумієш, що діти знають більше, ніж ти, там про якісь різні штучки, технології. Тому вчитель має йти в ногу з дитиною, щоб бути в темі взагалі, про що вона говорить. І, звичайно, що е, така людина, яка не, не використовує е, ці сучасні технології, їй буде дуже важко, довго підго-, довга підготовка, е, дуже багато буде витрачати сил і ресурсів на те, щоб створити якийсь урок. Е, і в той же час діти хочуть щось цікаве, щось новеньке, що їм може дати просто якийсь, якийсь запис якогось відео на Ютубі чи там в будь-якому іншому додатку, де вони просто можуть відкрити, і їм вчитель пояснить те ж саме, але цікаво, там з ілюстраціями, з різними анімаціями, і дитина все зрозуміє набагато, їй це буде подобатися більше, ніж просто вона поговорить з вчителем, який покаже щось через екран з книжки, чи навіть в, просто в класі.
Так, ти знаєш, хочеться мені е, поділитися своїм досвідом. Е, зараз діти настільки в технологіях, настільки розвинені, що вчителі просто не можуть за цим е, <laughs> запізнюватися, так? От е, розмовляємо з учнем і говоримо про кокос. І він мені каже, а ви знаєте, що там всередині може бути кокосове яблучко? Я кажу, яке кокосове яблучко? Ну, я цього не чу, не знаю. Це в мене всередині таке відчуття. Він каже, так, Оля, є, бо я е, бачив це. Я кажу, де ти бачив? В інтернеті бачив. Я тут же набираю дійсно, коли е, стиглий кокос падає на землю, то він може прорости. І ось цей е, проросток всередині називається кокосове яблучко. І його <laughs> також можна е, використовувати в їжу, і він має якийсь такий е, смак, такий унікальний. Тому ми повинні розуміти, що сьогодні діти дуже продвинуті. Ми живемо в інформаційну пору. Сьогодні дуже багато інформації, і от саме технології нові і їх освоєння нам е, допомагають розвивати цю креативність, так? Е, бо не можна сказати, ні, такого не існує, так чи е, і все. Ми повинні розуміти, що інтернет і технології, які з'явилися сьогодні для людства, для суспільства, вони розширюють наші межі, так? Якщо для одного суспільства це щось одне, якісь е, одні установи та принципи, то для інших людей це може бути зовсім інше і по-інакшому. І от саме Розширення і креативність – це ті навички, які дійсно будуть розвиватися у вчителя, якщо він буде використовувати нові технології у своїй діяльності. Мені дуже хочеться, щоб ти поділилася своїм досвідом. Взагалі, яка потреба привела тебе до того, що ти почала використовувати штучний інтелект у своїй діяльності? Що тебе на це спонукнуло?
Угу, добре. Ну, по-перше, це, звичайно, я захотіла а, трошечки автоматизувати свою роботу, тому що підготовка, вона завжди вчителів займає багато часу. І ще коли я працювала там у дитячому садочку, ти приходиш додому, і тобі треба просто купу всього перебрати, щоб підготуватися до заняття, щоб воно було цікаве для дітей. Звичайно, що розуміючи, що зараз дуже багато класних технологій, які можуть допомогти це зробити швидше і якісніше, то це надихнуло мене на перегляд різних курсів, різних відеороликів, які допомогли мені вчитись створювати саме те, що мені потрібно. Тому що раніше дуже складно було, наприклад, знайти картинку, яка тобі от саме потрібна. Там то, то, того не вистачає, то іншого, інколи взагалі вона може бути дуже поганої якості і так далі. І ти розумієш, що ну де, де взяти це? І зараз, слава Богу, є такі гарні інструменти, є дуже класні нейромережі, штучний інтелект, який допоможе створити те, що ти хочеш, те, що подобається дитині, тому що кожна дитина любить щось своє, комусь там подобаються ляльки, комусь там машини, комусь трансформери, щенячі патрулі і так далі. Тобто у кожної дитини свої різні, різні м- улюблені штучки, і ти не знаєш, де їх знаходити. А тут все, все як на долоні, ти можеш зробити будь-що, треба тільки включати креативність, фантазію і вміти правильно ставити запит до штучного інтелекту, щоб він тобі видав те, що тобі потрібно.
Ти знаєш, я хочу тобі сказати велике дякую, що ти надихнула мене на застосування штучного інтелекту, бо я хочу так сказати, що від тебе е, пішла м, моя така захопленість, е, бо спочатку я так, ну, інтелект і інтелект, але е, треба визнати, що зараз підготовка до будь-якого заняття або вебінара, або лекції в мене просто економить час. Чому? Бо якщо м, потрібно м, уточнити якесь запитання, я швидко це роблю. А, далі, <laughs> якщо мені потрібно, ти сказала, зображення, так, я також це відчула, що от мені потрібна саме така картинка, да, щоб саме таке зображення. І раніше на це виходило купу часу, щоб відшукати саме ту картинку. А зараз, коли ти задаєш правильні слова, правильні параметри, до тебе ти отримаєш те, що саме тобі потрібно. І це пришвидшує час, і це, знаєш, як такий е, допоміжник, який є у тебе. Так. А чи допоможете, Танечка, тут зараз у нас запитання виникло, чи допоможете ви, е, чи допоможе вебінару створенні презентація у Canva?
Так, я буду показувати деякі моменти, які можна створити у Canva. Canva – це взагалі моя любов. Там також є штучний інтелект, який допоможе створювати картинки. І саме через Canva я роблю різні дидактичні матеріали, тобто це книжечки, посібники, які я потім е, мала навіть можливість роздрукувати, замовити в типографії, і саме Canva мені в цьому допомогла. Тому про Canva ми також будемо говорити.
Так, я хочу сказати, нагадати так, що Тетяна ще є тим педагогом, який створює методичні посібники, їх ви також можете придбати а, у нас. Пишіть, будь ласка, в, в Дірект, що б ви хотіли отримати, і це можна зробити. Тому наступне логічне запитання, які е, нові можливості відкриває штучний інтелект для педагогів і окремо для учнів?
Для педагогів, звичайно, це автоматизація його, її роботи, тому що все пришвидшується, педагогу легше готуватися. Для дитини, звичайно, це індивідуальний підхід, тобто ми робимо саме те, що подобається дитині, ми підлаштовуємо свої заняття, свої різні вправи для того, щоб дитині було цікаво. Також допомагає у створенні контенту, у створенні дидактичного матеріалу, у написанні уроків, у створенні якихось цікавих ігор. Допомагає створювати, навіть якщо це педагог-блогер, допомагає створювати контент для свого блогу, підшукувати різні картинки, відео і так далі. Тобто це реально такий класний помічник, який робить наше життя легше, цікавіше і різноманітніше.
Тетяно, скажи, будь ласка, що потрібно педагогам вивчати, які навички та компетенції розвивати, щоб ефективно використовувати штучний інтелект у своїй діяльності?
Звичайно, треба вчитися користуватися різними гаджетами, цифровими матеріалами, тобто вміти, вміти використовувати інтернет і штучний інтелект для того, щоб він міг допомогти. Тому що якщо людина не вміє ним користуватися, він здається їй важким, складним і взагалі незрозумілим таким пристроєм. Тому треба розвивати свої цифрові компетентності, треба вміти правильно давати запит, правильно розмовляти з штучним інтелектом, щоб він видавав те, що потрібно.
І, звичайно, треба постійно розвиватись, не стояти на місці, цікавитися, що з'являється нового, що зробили таке, щоб воно полегшувало нам роботу. Тобто постійно бути в контексті того, що відбувається в сучасному світі, і тоді буде набагато легше робити свою роботу якісно і цікаво.
Угу. Любі глядачі, хто приєднується, ставте, будь ласка, свої запитання, ми з радістю на них будемо відповідати. І щоб рухатися у нове, я знаю, що ти створила вебінар для педагогів, і восьмого лютого о вісімнадцятій нуль нуль за київським часом відбудеться вебінар, який приготувала Тетяна Мартьянова «Штучний інтелект в освіті. Нові горизонти». І, е, Тетяна, у мене до тебе запитання. Яку користь отримають ті, хто приєднається до вебінара?
Ну, перш за це, зазвичай я покажу, якими ресурсами, якими, якими нейромережами користуюсь я, як вони можуть допомогти педагогу у створенні свого власного контенту, своїх власних відео, картинок, як зробити голос, імітацію різноманітну, як навчитись створювати дидактичні матеріали, як підлаштовувати їх під свої завдання. Також покажу, як можна автоматизувати звичайні ті процеси, які займають дуже багато часу, щоб було це трошечки швидше і легше. І, звичайно, розкажу про те, як правильно ставити запитання до нейромереж, щоб вони видавали нам те, що потрібно. Тому, якщо ви бажаєте, щоб ваша діяльність була сучасною, щоб вам було легше працювати, то, будь ласка, приєднуйтесь до нашого вебінару. Буду дуже рада для вас бути корисною.
Тетяна, які взагалі у тебе емоції виникають, коли ти користуєшся штучним інтелектом?
Я знаю, що він допоможе мені, я коли користуюсь ним, я просто кайфую від того, що створюю, тому що він реально класно допомагає створити те, що тобі потрібно. Ти сидиш, о, точно, це те, що я хотіла побачити. Якщо він щось не так зробив, то ти можеш з легкістю його виправити, він може підлаштуватись під тебе, він може зрозуміти вже саме твій стиль запиту і підлаштувати саме під те, що тобі потрібно. Тому я завжди використовую його з задоволенням і з радістю, що існує взагалі такі нейромережі, які реально спростили мені життя і підготовку до моїх занять і, в принципі, допомагають мені виходити на ще один рівень, так сказати, заробітку. Тобто, окрім занять, які я проводжу, я можу створювати власний е, дидактичний матеріал, який я потім можу також випускати у цей світ. Е, і тому штучний інтелект – це реально велика сила, якою треба вміти користуватись кожному сучасному педагогу.
Тетяна пише нам тут у коментарях: хочу на вебінар. Як долучитися до вебінару?
Так, ви можете написати в Дірект, в наш сімейний клуб «Мрія» або ж в мені в особисті. Ми дамо вам посилання, запрошення, де ви зможете потім дізнатися всю інформацію і отримати посилання на вебінар, який відбудеться в суботу.
Дуже дякую. І так, давай трішечки підсумуємо, що світ змінюється і технології входять в наше життя. І ми можемо з цим боротися, але ми педагоги, так, діти – це наше призначення, і ми повинні бути <laughs> на одній а, ступені розвитку з нашими дітьми. А для цього нам потрібно йти у нове, вивчати нові технології і активно використовувати їх у своїй діяльності. Тому ми будемо, по-перше, актуальними для своїх учнів. І в незалежності від віку, з яким ми працюємо. Ще я почула таку від тебе гарну думку, що штучний інтелект допомагає тобі створювати. Тобто це інструмент, який реалізує твої творчі, е, творчі думки, так?
Так.
І робити це дуже-дуже швидко. А педагогіка – це в першу чергу про творчість. І взагалі зараз це час, коли ми розуміємо, що людина, так, от всі свої знання вона вже передала інтелекту і передає, і він зараз активно навчається. Тобто ми хочемо сказати, що ми е, стаємо тільки на початку е, розвитку цього. І тому саме е, ми запрошуємо всіх, кому ця тема е, актуальна, кому відгукнулося те, що, про що ми сьогодні говорили, долучатися до нашого ком'юніті педагогів, ком'юніті усвідомлених батьків, і все для того, щоб виховувати наших дітей свідомо і щоб вони росли особистостями, які знають своє місце у цьому світі. Тетянко, дуже дякую тобі за ефір. А, якщо, знов-таки, я хочу наголосити, якщо у когось виникають питання або ми щось не відповіли, питайте нас у коментарях, ми з радістю будемо відповідати. І до зустрічі на вебінарі в суботу, восьмого лютого, вісімнадцята нуль нуль за київським часом, зустріч в Zoom.
Так, дякую. До зустрічі.